Як би виглядав одеський привоз, якщо б він був в Канаді, жін талон маркет відкрився ще у 1933 році і відтоді став справжнім серцем цього району. Це не просто місце для покупок, це такий щоденний фестиваль їжі, де зустрічаються фермери, сусіди та туристи. Влітку тут усе вибухає кольорами: ягоди, овочі, квіти, спеції. А взимку ринок перетворюється на затишний крутий простір зі скляними павільйонами. І, Якщо чесно, хочеться передати вам запах, тому що Полуниця пахне так, наче ти десь у бабусі на дачі. Якщо б ми тут жили, то 100% виходили кожні вихідні купляти фрукти та овочі. Моє перше враження щодо ринку, це наче я приїхав на привоз. Що мені подобається, це можливість не лише купити продукти, а й поїсти на місці. Маленькі кафешки пропонують устриці, круасани, такос чи навіть в'єтнамське фо виходить справжній гастротур світом, але в межах одного ринку. Якщо порівнювати, то він десь між Сент Лоренс. Маркету Торонто та Челсі маркету Нью-Йорку. але жін талон більш просторий, менш туристичний і набагато живіший. Це ринок, який показує справжній Монреаль, змішаний, різноманітний, автентичний. Навіть якщо нічого не купуєш, варто просто пройтися рядами, спробувати кленовий сироп, поговорити з продавцями і відчути цю особливу атмосферу.